Енергія дня буде для вас. Трійка жезлів, трійка жезлів, ну, розширення якесь, очікування якихось результатів, можливо, вже є. Знаєте, як от розширення горизонтів, да, можливості, ще більше можливостей якихось відкриється між вами, предложень може бути, якихось, знаєте, знаєте, куди йдете, є, є якийсь шлях. Знаєте, як ото буває, загадав желання, да? Мисль, да? Вона появилася, як реалізація бажання. Є мисль, вона появилася, ви її там сформулювали, зробили голограму в просторі, а потім ви її приземляєте, ви її записуєте, ви просите, ви медитуєте, ви молитесь, кожного по-різному. І в конечному ітогі до вас появляються, щоб для здійснення цієї мрії, у вас появляються можливості. Оце саме у середу у вас, дорогенькі мої одинички, появляться предложення, можливості. І ви будете їх вибирати, які вам потрібні. Тобто на рішення якогось вашого, вашого можливо, ну, важливого питання в вашому житті появляться можливості. Давайте подивимося більш детально. Угу. Ви не хочете, щоб я відкривала, так я розумію. Да, це у кожного своє. Це, ну, мені кажуть карти, це некоректно. Це більш на індивідуальному е, питанні, да, на, ну, на консультації. Я б відкрила ці можливості, там могли б бути декілька варіантів, да, дивитися, з чим це пов'язано. А тут мені кажуть карти, е, ну, це просто нелогічно. Людей дуже багато, і вам розказувати якось ні. І то. Ітог просто попрошу. Ітог, ітог вашого дня, да, тобто цих всіх можливостей, ітог сил, карта сили. Тобто, як ви ось на цьому, на цій картинці, на цій карті, оці ваші лева, тобто ваші е, справи, ви зможете над ними взяти е, верх і зможете все це вирішити. Тобто ви скористаєтеся можливостями е, для, е, я знаю, там, розширення своїх, свого, своїх бізнесу, для реалізації своїх мрій. От якийсь такий день можливостей, я б так сказала. Девіз дня я б назвала день можливостей. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, діліться, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, мої дорогенькі, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Що тут у вас?